Вітаю на Константі. У грудні сирійці скинули диктатора в надії на демократичні зміни. Але нова влада в країні, схоже за все, також хоче встановити диктатуру, тільки тепер ісламістську. Сьогодні поговоримо про те, чому це дійсно так і як цьому зарадити. Починаємо. Після півстоліття тиранії пануванню сім'ї Асадів у Сирії прийшов кінець. Сирійці мають повне право святкувати, але їхня боротьба далеко не закінчена. Незважаючи на те, що повалення Башара Асада здалося раптовим, насправді цей процес бере своє коріння ще з дві тисячі одинадцятого року. І тепер сирійці зіткнуться з багатьма проблемами, які переслідували інші арабські країни після революції арабської весни. Цими та попередніми близькосхідними революціями спочатку керували різноманітні суспільні актори, включаючи націоналістів, студентів, громадських інтелектуалів та лівих активістів. Але майже в усіх випадках, зрештою, владу в країні взяли ісламістські групи. Вони замінили політичну форму диктатури релігійною. Перемоги ісламістів пояснюються тим, що, як правило, такі групи людей дуже добре організовані, дисципліновані і завжди готові діяти. Жорстокі спроби Асада відсрочити його повалення лише зробили Сирію ще більш вразливою для піднесення нового сильного лідера. Протягом чотирнадцяти років жорстокої громадянської війни мільйони сирійців були загнані в бідність і голод. Аж півмільйона осіб було вбито. Війна ще більше розколола Сирію за етнічними та релігійними ознаками та відкрила її для конкуруючих деструктивних зусиль іноземних держав, які борються за розподіл сфери впливу. Нова домінуюча сила в Сирії Хаят Тахрір аш-Шам викликала надії суспільства, пообіцявши стати більш ліберальною за Асада. Хоча Х Т Ш, будемо так називати цю організацію, є консервативною ісламістською організацією, вона зуміла сконсолідувати однодумців по всій Сирії. Однак уже сьогодні з'являються ознаки того, що Х Т Ш відмовляється від інклюзивного менталітету та має намір консолідувати однопартійне правління ісламістів. Оскільки ця модель правління є історичною, для її поломки знадобляться рішучі дії, як самих сирійців, так і міжнародних акторів. А перед тим, як продовжити, пропоную підтримати Константу фінансово. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, і ви можете обрати той, який сподобається вам особисто. Я буду дуже вдячний. Продовжуємо. Грудневе повстання спочатку розглядалося як завершення Сирійської арабської весни. Але повалення Асада ще не призвело до того, за що власне боролися протестувальники. Асад, член алавітської меншини, любив просувати твердження, що його режим захищає етнічні та релігійні меншини. Але це, звичайно, була неправда. Асад гнобив абсолютно будь-яких сирійців, знищуючи прекрасну державу. Націоналісти, правозахисники та звичайні громадяни, які очолили повстання під час арабської весни, як правило, не поділяють жорстку інтерпретацію ісламу, як у нової верхівки Сирії. Їхньою метою було рівне громадянство для всіх сирійців, а не релігійне правління. Після приходу Шара і його бійців до влади він намагається переконати і сирійців, і весь західний світ в тому, що вони абсолютно адекватні прозахідні лідери. Запевняє, що Сирія не стане загрозою для сусідів. Однак його реальні дії свідчать про посилення влади з боку його організації, він є виходцем з Х Т Ш, яка заповнює ключові державні посади своїми кадрами, а також формує нову ісламську армію. Фактично, Х Т Ш створює нову владу, виключаючи з нею поміркованих або ж світських опозиціонерів. Також уже є повідомлення про репресії, втім, поки що не масові. Саме тому міжнародна спільнота поки заплющує на це очі. Тим часом курдські сили демократичної Сирії, які підтримуються Сполученими Штатами, відмовляються співпрацювати з Х Т Ш. Ну, воно і зрозуміло. Головна причина цього – ніхто не бачить демократизації управління в державі. Отже, нова влада в Сирії говорить Заходу, що вони не екстремісти. Але насправді будують державу на основі суворого ісламського закону – шаріату. Вони не визнають демократію, тому що вважають, що влада має йти від релігії, а не від вибору народу. Офіційно Х Т Ш відмежувалась від Аль-Каїди, але фактично вони все ще преслідують свої ідеали салафізму, жорсткої форми ісламу. Тому їхньою єдиною метою є створення в Сирії такого режиму, де абсолютно всі закони відповідали б ісламу. Вони нібито борються з іншими релігійними радикалами у Сирії, але насправді це лише прикриття, яке допоможе створити їм імідж адекватних лідерів на Заході, і таким чином їхня влада зміцнішає. Що це все означає для самої Сирії? Х Т Ш хоче керувати країною через ісламські закони. Вони навіть змінюють шкільну програму, аби видалити з неї, наприклад, теорію еволюції. Вони, ймовірно, дійсно проведуть вибори, як від них очікує весь світ, але не задля того, щоб дати людям свободу вибору, а задля того, щоб легалізувати владу ісламістів.
Навряд чи Сирія стане демократичною, її найближче майбутнє, схоже за все, буде повторювати шлях Ірану після революції сімдесят дев'ятого року. Там також була зміна влади, а потім тотальна монополія релігійних лідерів. Це також нагадує арабську весну, коли демократичні революції привели до влади ісламістських лідерів, які вже не хотіли ділитися цією владою. Тут необхідно відповісти на питання, що необхідно зробити, аби принаймні частково демократизувати державний лад у Сирії. Є декілька пунктів. Перше – менше зовнішнього втручання. Іран, Ізраїль, Туреччина та арабські країни мають перестати підтримувати окремі угрупування, бо це лише погіршує ситуацію. Друге – залучення курдів до управління державою. Курдські сирійські демократичні сили, які підтримуються Сполученими Штатами, мають бути частиною переговорного процесу. Якщо правильно побудувати діалог, то це може допомогти уникнути і конфліктів, наприклад, з Туреччиною. Третє – допомога ООН. ООН має спостерігати за процесом розроблення нової конституції, а також за процедурою проведення перших виборів. І якщо все буде зроблено правильно, вибори можуть статися уже в найближчі півтора роки. Четверте – необхідно жорстко тиснути на чинну владу. Аль-Джулані має включити до управління державою не лише представників Х Т Ш, а також націоналістів, активістів, інші опозиційні групи. А якщо він цього не зробить, світові лідери мають застосувати міжнародний тиск та економічні санкції. Проте, якщо процес демократизації таки зрушиться з місця, то санкції або інші обмеження мають бути зняті. Адже через санкції та війну понад дев'яносто відсотків сирійського народу живе за чертою бідності. Санкції потрібно поступово знімати, щоб дати людям можливість працювати, отримувати допомогу та перекази від родичів за кордону. На цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео та донатьте. Чао!